У світі, повному викликів, ви створюєте можливості. Завдяки вам минулого року ми профінансували понад 1090 глобальних грантів, 470 дистриктних грантів і 310 грантів реагування на стихійні лиха. Разом ми забезпечуємо чисту воду та розвиваємо місцеву економіку. Підтримуємо освіту та пропаганду миру. Допомагаємо матерям та їхнім дітям. Надаємо допомогу громадам, що постраждали від катастроф, і запобігаємо таким захворюванням, як поліомієліт. Минулого року такі донори, як ви, пожертвували до фундації Ротарі понад 427 мільйонів доларів. Завдяки вам всім ми можемо зробити ще більше добрих справ. Дякуємо за вашу відданість зміцненню громад в усьому світі. Фундація Ротарі.